Доброго дня, дорогі друзі. Мене звати Станіслав Куценко, я начальник Головного територіального управління юстиції у місті Києві. Незважаючи на святкові дні і перерву для відпочинку, ми хочемо вам розказати про те, які є цікаві речі, які спростять вам життя. І хочу нагадати про те, що всі ваші запитання ви можете надавати в електронному вигляді на e-mail, який зараз зображається на екрані. І головне, що сьогодні у нас з вами буде цікава тема, це тема відпусток, відпочинку, і вона якраз є дуже доречною в ті дні, які ми з вами спілкуємося. Тож хочу сказати вам дещо про те, яким чином регламентується відпочинок в Україні, а також відпустки, які надаються в законному порядку громадянам України. Першим документом і найважливішим це є Кодекс законів про працю, який регулює всі взаємовідносини між громадянами і роботодавцями в цьому контексті. І найголовніше, він закріплює ваші права, які стосуються вашого відпочинку, ваших відпусток та інших речей, які пов'язані з часом для ваших особистих справ. Тож законодавець регламентує такий порядок, коли кожен громадянин України має право на обов'язкові вихідні дні у робочий тиждень. Це встановлюється у кількості не менше двох вихідних днів, і відповідно у робочому тижні їх має бути не менше одного дня. Зокрема, законодавець визначає, що неділя є обов'язковим вихідним днем, а при цьому другий додатковий вихідний день може встановлюватися індивідуально у випадку взаємовідносин роботодавця із співробітником. У випадку, наприклад, з юстицією міста Києва, ви знаєте, що у деякі органи юстиції можна звернутися так само в суботу. Для вашої зручності, наприклад, це можуть бути районні відділи державної реєстрації актів цивільного стану. Вони працюють в суботу, при цьому неділя та понеділок у них вихідний. Просимо це врахувати, тому що зараз є цікавий і важливий період у реєстрації актів цивільного стану. Чому? Тому що закінчився піст, і громадяни зараз максимально використовують цей час для того, щоб реєструвати весілля і укладати шлюбні відносини. Хочу сказати про те, що так само нотаріальні контори мають інший графік роботи. Зокрема, у них встановлений шестиденний робочий день, і це так само визначено законодавством, тому що можна працювати у додаткові дні для зручності громадян. Але при цьому хочу сказати, що законодавець так само визначає, що безперервний відпочинок не має бути менше 42 годин. У випадку, коли ви працюєте на підприємстві, зазвичай субота-неділя є вихідною, і це є 48 або навіть більше годин для відпочинку. Але хочу нагадати, що це може бути не менше 42 годин, і ви маєте право на те, щоб цей відпочинок, час був для вас використаний. Хочу сказати про те, що так само є важливими відпустки для громадян. Зокрема, вони формуються із щорічної відпустки, це може бути додаткова відпустка, це може бути відпустка без збереження заробітної плати та інші види відпусток. Я хочу вам запропонувати зразки заяв для того, щоб ви могли захистити своє право на відпустку. Якщо роботодавець раптом скаже, що ви не маєте права на відпустку, ви будете завжди знати, що це встановлено законодавством. І крім того, ми зараз вам розповімо про те, які є зразки документів для того, щоб оформити заяву на відпустку.
Перш за все, це заява на щорічну основну відпустку. Загалом ці заяви вони складаються в довільній формі, але є приблизно встановлені пункти, які мають бути в таких заявах. Перш за все, безумовно, така заява адресується керівнику підприємства. Ми розглянемо заяви на прикладі Головного територіального управління юстиції в місті Києві, і в заяві має бути вказана посада керівника, на якого адресується ця заява, і заява пишеться завжди власноручно, тому що вона докладається до матеріалів вашої особової справи, і вона має зберігатися протягом довгого періоду у матеріалах справи відповідного органу. Тож у заяві пишеться інформація про те, скільки днів вам потрібно відпустки, за який період надається відпустка, і так само ви можете попросити допомогу на оздоровлення, яка видається щорічно, і вона вам допоможе у вашому відпочинку. При цьому хочу сказати, що не забудьте, що в заяві мають бути всі відповідні візи, зокрема керівника вашого структурного підрозділу. Далі. Є такий вид заяви, як заява по догляду за дитиною. Це актуально для жінок, але хочу сказати, що так само чоловіки ходять у декретну відпустку. За законодавством України така відпустка надається строком до 3 років. І хочу сказати про те, що вона є досить простою і так само складається на керівника відповідного органу або підприємства. І в нашому випадку заява пишеться на начальника Головного територіального управління юстиції в місті Києві, вказується назва вашої посади, прізвище, ім'я по батькові і викладається формулювання про відповідну відпустку. При цьому до заяви додається копія свідоцтва про народження дитини, тому що, нагадаю, це заява по догляду за дитиною до досягнення нею трьохрічного віку. Наступний вид заяв – це заява на навчання, тому що часто ми маємо такий випадок, коли людина заочно навчається в певному вищому навчальному закладі, і їй потрібно здати сесію, наприклад. Зазвичай це відпустка до 2 тижнів, і до вашої уваги так само зразок такої заяви, де вказується кількість днів навчання, на які треба зробити відрив від виробництва. Довідка виклик додається до цієї заяви, яка є підставою для того, щоб відпустити людину на таке навчання. І, відповідно, у вас завжди буде час для того, щоб здати сесію. Зазвичай такі відпустки видаються двічі на рік, і вам не може роботодавець відмовити в наданні такої відпустки. Так само хочу сказати, що є в Україні окремі категорії громадян, які мають право на певні відпустки, наприклад, ті, які були ліквідаторами Чорнобильської катастрофи. В даному випадку так само можна взяти додаткову відпустку для таких громадян, і вона може бути у кількості 16 календарних днів за відповідний рік. І вашій увазі так само зараз на екрані є зразок такої заяви. Нагадаю, що всі заяви пишуться власноручно для того, щоб їх додати до матеріалів справи.
Окремим категорією вид заяв є так само певні додаткові відпустки, і, зокрема, їх можна взяти у таких випадках життя. Це для догляду за дитиною віком до 14 років на період оголошення карантину, це заява у зв'язку з одруженням, у зв'язку зі смертю когось із родичів і для складання вступних іспитів. Знову-таки, на вашому екрані є зараз зразок заяви, як вона заповнюється, і хочу сказати, що треба вибрати тільки один випадок. Тобто, наприклад, якщо ви одружуєтеся, то так само треба попередити вашого роботодавця про те, що ви хочете взяти таку відпустку, і, відповідно, ви можете скористатися цим зразком для того, щоб її заповнити. Буває у громадян, у людей, в українців ситуації, коли треба взяти термінову відпустку, і в такому випадку можна поза графіком, складеним відповідно з органом, в якому ви працюєте, взяти відпустку без збереження заробітної плати. Вона так само, ця заява досить є простою, і головне, що тут немає чітко встановленого строку, коли ця заява подається. Тому що буває, що із певними обставинами, сімейними це зв'язано або з іншими, громадяни повинні взяти таку відпустку, вона погоджується в терміновому порядку, і знову-таки роботодавець не має права вам відмовити в тому, щоб ви отримали таку відпустку. Єдине, що вам, звичайно, потрібно подати таку заяву і, відповідно, отримати візу і підпис керівника, що вас відпускають у таку відпустку. Хочу сказати про щорічні основні відпустки, деякі аспекти так само. Варто зазначити, що потрібно складати графіки перебування в таких відпустках. Ці графіки, вони подаються заздалегідь в попередній рік вашої роботи, і, відповідно, роботодавець таким чином може собі запланувати, кого у який час відпускати у відпустку для того, щоб це не завадило виконанню певних важливих завдань. Зокрема, такі графіки узгоджуються керівництвом і вони мають бути погоджені профспілкою. Це є обов'язкова умова для того, щоб такий графік був затверджений. І найголовніше, коли такий графік буде, ви маєте право у цей термін вже йти у відпустку, але за 2 тижні до виходу у відпустку все одно подається заява для того, щоб роботодавець остаточно прийняв рішення, в які числа ви можете піти у відпустку. І це є важливий момент для того, щоб робота відбувалася ефективно і, відповідно, колектив працював злагоджено. Відповідно, хочу сказати про деякі ще моменти, які є цікавими для українців. Зокрема, всі ми знаємо про ті державні свята, які встановлені в Україні. Є і специфіка в цьому цікава. Зокрема, ми знаємо про такі свята, як Новий рік, це 1 січня, 7 січня Різдво, 8 березня, коли жінки мають своє свято, це Трійця, один вихідний день, це Пасха, так само один вихідний день, День Конституції та День Незалежності. Але якщо хтось є прихильником певної релігії, і відповідно конфесія визначає те, що цей день є святковий, до таких Громадян, українців, можуть бути застосовані такі норми про те, що до 3 днів протягом року їм надається у якості відпустки. При цьому це має бути узгоджено із місцевою радою, і такі дні потім зазвичай відпрацьовуються. Тому таким чином законодавець пішов на зустріч тим представникам релігій, які є в Україні, для того, щоб вони могли так само відпочити. Тож це основні моменти, які ми хотіли розказати про відпустки, про ваш робочий час, про ваш час відпочинку. Я бажаю вам гарних свят, щоб вони відбулися безпечно і цікаво. І хочу сказати про те, що ефективно працюйте і так само гарно відпочивайте. З вами був начальник Головного територіального управління юстиції у місті Києві Станіслав Куценко. До зустрічі!